Добрий день! Рада вас знову бачити. Сьогодні ми виготовимо з вами ось таких гарних метеликів. Так, ось вони в різних тонах. Для роботи нам потрібно будь-який папір, щоб вирізати трафарет. Намалювали простим олівчиком, я маркером, щоб було гарно видно, половину метелика. Беремо ножиці, вирізаємо його. Ось я вже вирізала трафарет такий півметелика. Беремо чорний картон або папір, що у вас є під рукою, темний. Складаємо його вдвоє. Так, там, де зігнута сторона, кладемо ось серединку самого метелика, щоб у нас він не розпався, коли ми будемо вирізати його. Приклали, обвели простим олівчиком, вирізали. І ось у мене вийшов такий гарний метелик. Ось він. Значить, які фарби, діти, можна використовувати? Можна для роботи використовувати гуаш, можна використовувати акрилові фарби. Акрилом я буду зараз показувати майстер-клас. Можна використовувати і, якщо у вас всього цього немає, можете використовувати акварельні фарби, а тільки за основу, щоб змішувати фарби, беріть водну емульсію, щоб у нас фарба була не рідка, а такою густенькою. От. Зараз ви зрозумієте, чому. Ну, я буду показувати майстер-клас акриловими фарбами. Для своєї роботи я беру, ось у нас такі кольори я беру. Ой, вибачаюся, так, жовтенький. Я беру теплі кольори. От, можна брати і холодні кольори. Білий я взяла, фіолетовий, синій, ну і зелений, салатовий. Отакий буде у нас метелик. Салатовий я рекомендую в будь-якому випадку використовувати. Так, отже, поїхали. Беру фарбу жовту і прямо так, діти, такі краплі ставляю, фарби не жалію. Побільше фарби, будь-якої, чи то гуаш, щоб у вас так було, прям аж як крем на тортику. Так, ось так. Да, до речі, працюємо тільки на одній половині, іншу половину метелика ми не трогаємо. Так, беру зелену фарбу, розкручую, і такі химерні Лінії проводжу. Ось такі. До вільної форми, як вам подобається. До вільної форми. Так, ну і візьму ще червону фарбу. Так, і також до вільної форми я роблю такі малюночки, розводи такі роблю. Так, ну і тепер саме головне. Беремо метелика нашого і складаємо. У вас повинні бути під рукою серветки, щоб охайно все вийшло це все. І такими рухами прям от берете, аж протираєте його. От, все. Беру я, щоб не витираю все лишнє серветкою. Так, ну і тепер саме головне. Та-дам! Вау! Розкриваємо нашу. Вау! Ось який в нас метелик вийшов. Вау! Краса! Діти, скільки б ви метеликів не робили, у вас буде кожного разу інший метелик. Ну що, творчих успіхів!